Це страшно було. Це навіть представляєш, що огонь доходить, земля нагрівається і прямо до бочок.
Пожежа у місцевому меблевому цеху ледь не спричиняє масштабну трагедію. У кількох метрах від палаючого деревообробного виробництва розташовується газова заправка. Вітер дув у бік станції, і вогонь буквально охоплював балони з газом. Налякані жителі змушені викликати пожежних і тікати разом з дітьми за кілька кілометрів.
У дворі невозможно, не видно було пройти взагалі. Ми з дітьми закрили хату і давай тікати. Дитина плаче, в такому була в шокі, що страшне.
Де страшно.
Всіх дітей позбирали і давай тікати.
Люди тікали з вулиці, хто куди, тікали на другій вулиці, дітей забирали. Діти, ну, кричали і плакали, бо боялися. Це страшно було.
Пожежні навіть не намагалися рятувати цех, а поливали водою балони з пропан-бутаном. Допомагали гасити полум'я і сусіди. Очевидці кажуть, станція дивом не злетіла у повітря.
Це буквально було секундне діло. Вчора був сильний вітер ще в Василькові, і воно все поширювалося, поширювалося і туди, і саме в ту сторону. То нам такий праздник, знаєте, на вулиці не потрібен. Ми боїмося за своє життя, за безпеку своїх дітей.
Після пожежі співробітники заправки намагаються брехати місцевим. Мовляв, підприємство з пропан-бутаном безпечне і не може вибухнути.
Газ не настільки він безпечний, він не є взривоопасним як такого. Якщо техніка безпеки не підтримується, тоді воно, да, може ще полетіти. А як техніка безпеки дотримується, воно нічого немає.
Жителі прилеглих будинків вже кілька років просять владу демонтувати станцію. Заправка заважає спокійно жити через постійний гул та сморід. Обурені люди пишуть десятки листів місцевій владі. Утім, за 4 роки від можновладців жодної реакції.
За парканом знаходиться в метрах 10, знаходиться дві цистерни газової заправки. Іде перезаправка цих цистерн, приїжджає вантажівка, яка заливає нове пальне.
Лише після приїзду журналістів піднімається питання законності станції. Виявляється, заправка – звичайний самобуд. Головний архітектор запевняє, жодних документів не підписував, а за генеральним планом на місці станції розташована якась виробнича база.
По генеральному плану воно тепер передбачено як виробнича база, одне підприємство, друге підприємство. А містобудівних, тобто якщо брати відповідно правильно, вона самочинно поставлена.
Документи на право роботи станції співробітники надають лише після приїзду правоохоронців. І за ними ця заправка значиться як пересувна.
Подальше буде проведена перевірка, це все, що можу сказати по даному факту. Тобто заява у нас зареєстрована, проводимо перевірку і подальші дії будемо здійснювати по перевірці даної заяви.
Місцева влада виправдовується, мовляв, демонтувати незаконну заправку не мають права. Утім, обіцяють вирішити питання за кілька днів. Тим часом жителям прилеглих будинків залишається лише сподіватися, що за цей час біля їхньої порохової бочки не станеться чергової пожежі. Цілком ймовірно, вже з трагічними наслідками.